Сьогодні ми маємо четверте червня. Маємо ось такий ріпак. Тут вносилося вже чотири рази. Чотири рази інсектицидна обробка була. Дві з них було продуктами А Х Т. Це був тіаклотрин М і лаготрин. Тіаклотрин М в нормі двісті п'ятдесят літрів, нуль двадцять, нуль двісті п'ятдесят літра на гектар, а лаготрину нуль нуль одна літра на гектар. Ну, ну, ще були дві, дві обробки продуктами інших компаній. Тут це вже для безпечні для бджіл, тому що тут ці два продукти робилися на початку бутонізації. Зараз вже по цвітінню, вже зараз другий раз ми зайшли, тому що проснулися бокові бруньки і так стало питання ще раз зробити фунгіцидна, інсектицидну обробку. Тому що там є це препарат системно-контактної дії. А так як вже у нас другий рік було нашестя на квіткої, нашестя квіткоїда, неможливо було його зупиняти. От ми вирішили її зробити е, тіаклотрин М, тому що там є один із продуктів тіаметоксам, який класно працює як системник. Давали норму більше максимуму, але все одно ми ним задоволені продуктом і тому так.